На 100 грамів лише 30 калорій, а смачно як в гарячому, так і в холодному вигляді. Тільки в якості підсолоджувача я використовую не цукор, а стевію. Тут у мене 300 грамів замороженої вишні, додаю до неї 1 літр води і варю на маленькому вогні впродовж 15 хвилин. Як я вже і казала, в якості підсолоджувача у мене стевія, додала 3 столові ложки з гіркою. Кисіль я люблю густий, тому беру 75 грамів картопляного крохмалю та 200 мл холодної води. Минулого разу взяла кукурудзяний крохмаль, але кисіль вийшов мутний. В гарячий компот вливаю крохмаль і варю до першої бульки. Густіє він дуже швидко, і я його одразу розливаю по стаканчикам. Ягодки, як ви бачите, я залишила, з ними дуже смачно. А якщо ви любите питний кисіль, то додайте 50 грамів крохмалю, а не 75. Дивіться, який густенький вийшов, і це він ще дуже гарячий. Ягоди і фрукти можна використовувати будь-які, так що варіть, дівчатка, і звільняйте морозилку від заморозки.